Не чую.
Не чую.
Качан Тимофій Олегович, трансляція олімпіади з інформатики, 10 клас.
Мікрофон не перевіряв. Ні, я його не перевіряв. Зум працює завжди. Чекайте,
Качан Тимофій Олегович, трансляція
якщо зараз спробувати почати трансляцію, а потім
олімпіади з інформатики, 10 клас.
просто перевірити, чи воно звук.
Запускається чи що? Мікрофон же ж побудований прямо. Він раніше працював? А ти працював на цьому комп'ютері раніше?
Так.
І працював звук?
Угу. Він працює, але дуже тихо.
Ну, от працює і хорошо. Нам голосно не треба.
Я прям взагалі ось майже не чути, це так хлопав.
І відео постав з правої сторони посередині. О, да, отак. Ага, все. Все працює. Як є, так є. Все.
Тобто просто зараз починати трансляцію і.
Трансляція ти все одно пишеш на свій YouTube канал, не хвилюйся, потім ми розберемося.
Просто зараз починати трансляцію і
Да, говориш, хто ти, з якої школи, і починаєш трансляцію. Все.
Це Чопа Тимофій, учень 6 класу ліцею НТО КП. Перепрошую, тут код доступу треба.
Так, будь ласка, це в тебе на пошті, мабуть.
У мене його немає на пошті.
А ну подивися, відкрий. Може, спам. Знайшов спам. Не береш спам. Так, щось тут я нічого. Це цікаво, коди доступу всіх, напевно, різні.
А ну, листочку.
А ми попробуємо такі 86.
Така листочка.
Це пароль до аккаунту.
А, це аккаунт.
Ні, там нема.
Хай заходить на свою, да. Хай заходить на свою Зайшов.
У мене його немає на електронній пошті. Ось.
Б.
Ми подивились у папку спам, не знайшли. У вхідних теж не знайшли.
Так, коли це вони присилали, сентябрь.
27 жовтня від 26 вони надіслали.
Що жовтень, ось щось є, скарб, це не то. А це що? Підтвердження, ось навіть, да. Вот код, бачиш, ось твій код.
Ось, а це код 31 450 чим.
Та
Вот твій код.
Це Microsoft.
це, щоб підтвердити електронну пошту, це не то.
Це Microsoft.
А, це теж, так.
Так, воно не так було. Не таким письмом.
А подивись ще раз спам, нема нічого, ні? У спамі. Бо у нашої було дівчинки в спам прийшло.
Ні, та ні, немає.
Ні, ну вище повинно бути. Якщо по
А ну ще раз.
Команда, а вот ні, це команда.
реєстрації, то вище.
Ось одноразовий код. Вот, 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 вот.
Ваше саме.
Це не то.
Ні, це теж не те.
Це теж Microsoft.
А написано одноразовий код, а
Ні, ну це не.
Це теж Microsoft.
Microsoft. Странно. Нема.
І пам'ятаєте, там було, якщо до 27-го не надійшло
Це ти хто? Да.
Чого Тимофій?
підтвердження, треба було звернутися, може, це один із випадків.
Да, да.
Та в спамі нема. А може через ще одну сторону, щоб видалявся спам, то може не попало спам не видалив.
Зараз чекаємо, дивитися, зараз там будуть, напевно, щось. Воно джогі буде порожньо.
Ось подивіться, ось це ж ні, так а далі, дивіться, ось тут відфільтровано по датам.
У мене колись був лист, але я не знаю, де він.
А в спамі порожньо?
Але там не було.
В спамі нема.
Там пусто.
А ну відкрий, ні, відкрий почту свою ще.
Вся пошта буде.
Так, а ну почекай, давай ще раз. Так, воно так іменно так же подавалося, цікаво, назву
Метод одноразовий код вашого облікового запису. Це Microsoft.
Це Microsoft, так. Тільки не поспішай.